Всім привіт! Сьогодні будемо проходити цікаві завдання на сайті HackMyVM, а саме шукати прапори на одній з віртуальних машин. Для початку треба завантажити файл та імпортувати його у VirtualBox. Не забудьте запустити віртуальну машину. Для початку треба дізнатися цільову IP-адресу цієї машини, тож зробимо ARP-сканування. Скоріше за все, остання IP-адреса і є цільовою. До речі, у вас вона може бути іншою. Вона навіть має бути іншою. Тож, проскануємо відкриті порти для цієї IP-адреси. Бачимо, що відкритий 21, 22 та 80. Почнемо з HTTP. Я відкрив IP-адресу в браузері, і тут можна побачити підказку. Якщо проглянути джерело сторінки, то бачимо ще деякий текст. Пропоную пошукати приховані каталоги на сайті. Для цього є інструмент GoBuster, в якому вказуємо цільову адресу, файл з набором можливих каталогів та параметр -c 404 для ігнорування відповідей зі статусом коду 404. Тож знайдено лише один каталог. Я відкрив його в браузері, і тут є HTML файл з текстом, і знову в джерелі сторінки є повідомлення. Гаразд, здається, мій словник був недостатньо великим, тому спробую інший. І що ми маємо? Знайдено ще один каталог, який містить секретний файл з набором директорій. Збережу цей список на своїй локальній машині, назву файл secret.txt і спробуємо його перебрати для пошуку прихованих каталогів. Як бачимо, один знайдено. Переглянувши джерело сторінки, ми знайдемо логін та пароль для входу через FTP. Вхід успішний. В системі є каталог, який містить два файли. Щоб їх відкрити, необхідно завантажити ці файли на локальну систему, використовуючи команду get. І для виходу з системи є команда exit. Тепер завантажені файли можна відкрити. В першому SSH-ключ, в другому повідомлення. Здається, що ми можемо увійти через SSH як Arena, використовуючи SSH-ключ. Для початку файл з ключем треба зробити виконуваним, а тоді вже здійснити вхід. Відразу у одному з файлів бачимо прапор користувача, який можна ставити на сайті HackMyVM для перевірки, а в другому файлі є повідомлення. Залишилось підвищити привілеї до рута, щоб знайти другий прапор. Як бачимо, в системі використовується застаріла версія sudo. Тож, я вважаю, що найпростішим способом буде завантажити репозиторій з GitHub, який допоможе зробити це в декілька кліків. Такі речі найкраще завантажувати в папку TMP. Після клонування треба відкрити каталог і запустити двійковий файл на виконання. Якщо перевірити, хто я, то я є root. Серед каталогів лише в одному є потрібний нам файл. Він називається root, там можна знайти прапор з деяким повідомленням. Це були всі прапорці в цій машині. Якщо відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.